Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 23 серпня 2023 року. Ми продовжуємо. Зараз хочу вас познайомити ще з одною гібридною формою Калугіна Віктора Михайловича. Це кишмиш Спокуса. На даний час також вже майже достигла, ще, я думаю, днів 5, і вона вже буде зрізатись. Це кущику другий рік. Як бачите, в минулому році виріс один пагін, я його залишив, і в цьому році дивіться, як вона вже показує себе на врожайність. Дуже, я думаю, буде така врожайна гібридна форма. Ось виросло з одного пагона в минулому році, виросло в цьому році ось 4 лозинки. Ну, одна лозинка ось піде в нас на заміщення, дивіться, яка чудова. А три ось які маленькі лозинки, ну, можливо, по пів метра. Ну, а дивіться, які такі чудові гронки, і вони тянуть. Дивіться, ця гронка ось, ну, така може грам 600-700, ця може грам де-то така 400, і ось то також така десь до пів кілограма. Але дивіться, яка чудова темна чорна ягідка, і вона така, ну, чи маленька, доволі крупна ягідка, як для кишмиша. Ну, зараз ми провіримо, кишмиш ще це чи ні, тому що дуже-дуже багато гібридних форм у нас, де кишмиш говориться, як то кажуть, а там третій, четвертий клас безнасінневості, де в нас є рудименти тверді, або і кістка попадається в деяких ягодах, то по цій гібридній формі, це в мене таке перше плодоношення, ми вже подивимося з вами, як вона показує себе зі сторони кишмишності. Так, дуже зовні чудова гібридна форма, з темних кишмишів у нас дуже мало, тому будемо дивитись із таким доволі раннім терміном достигання. Термін у неї дуже такий чудовий. А там будемо ще дивитися, на наступний рік, можливо, вона буде себе ще краще проявляти. Ну, ось дивіться, візьмемо ми 5 ягідок. Ось такі в нас 5 ягідок гібридної форми спокуса. Ну, 5,3 розмір, чи вага 5,6, 5. Ну, в середньому десь 5 грамів ягідка. Ну, ось 6 грамів. 5 ягідок у нас показує 27 грам. Що ще хочеться додати, як бачите також, що після дощу жодної ягідки я не бачу, що вона десь все в нас ціле, ніяких пошкоджень я не бачу. Ну а зараз ми провіримо на кишмишність. Який клас безнасінневості. Ну, дивіться, взагалі я не бачу, що десь якісь даже, ну он, якщо придивитись, ну це зовсім зовсім волосочки. Розрізаємо третю ягідку.
Ну, поки що мене вражає. З таким класом, можна сказати, 100% перший клас безнасінневості. Дивіться, ми розрізали 5 ягідок, все чудово. Ну, зовсім зовсім волоски, ну, ці волоски зовсім не будуть відчуватися при їді. Навіть в другому класі, де трішечки така, хоч і м'яка, але, ну, бувала зелена, такий рудимент зачаток, і він не відчувається, то тут взагалі все буде чудово. Так що, ну, непогано себе проявила. Зараз одну ягідку я скуштую. Ну, ще трішечки потрібно цукру. Ягідка м'ясисто-соковита, така, я б сказав, більш даже сочніша, чи то так мені попалося, ну ще одну. Ні, тут більш достигліша, то така більш, ну, не прям така тверда, м'яка чи тверда хрустка ягідка, але м'ясисто-соковита ягідка, приємна консистенція, шкірка не відчувається, тому і показники кишмишності доволі високі, десь на перший клас в цьому сезоні. Ну, наступний сезон, можливо, ми побачимо вже більше врожай, більші грони. Вже в нас виріс ось такий пагін, ми його залишимо на наступний рік на плодоношення і вже будемо дивитися більше за цією гібридною формою. Ну, ось такий, ну, можна сказати, відкриття для мене кишмиш Спокуса з такою чудовою гронкою. Гронка рихла, не плотна, чудова ягідка, все ціле по ній після таких дощів. Ну, зарекомендував себе дуже з високої такої сторони, так що будемо слідкувати далі. Ну, кому сподобалось таке відео, будь ласка, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал. В кого ця вже є гібридна форма, себе показує, будь ласка, коментуйте, щоб люди також бачили, як вона себе проявляє, з яких сторін. Ну, а ми будемо йти далі. Бажаю всім кріпкого здоров'я і до нових зустрічей. До побачення.